Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
У квітні дві тисячі двадцять четвертого Україна вирішила показати, що навіть динозаври російського флоту не мають імунітету. Під удар потрапив найстаріший корабель Ерефії – рятувальний пароплав «Комуна». Його спустили на воду ще в тисяча дев'ятсот тринадцятому році і використовували досі, бо він був унікальним.
Це навіть не декомунізація, це вже навіть деімперіалізація російського флоту.
Цей музейний експонат був єдиним судном у Чорному морі, здатним виконувати глибоководні операції з порятунку підводних човнів.
Воно так само використовувалося для пошуку елементів, які цікавили керівництво флоту Чорноморського на місці загибелі крейсера «Москва».
Тепер Росія втратила шанс витягати власні уламки з дна та рятувати субмарини. Але Ерефія і так своїх не кидала. Ну, майже ніколи.
Вона потонула.
У травні дві тисячі двадцять четвертого року Зе Ес У знову перетворили Крим на концертний майданчик для вибухів. На дно пішли морський тральщик «Ковровець» і останній у Севастополі малий ракетний корабель «Циклон».
Втрата – це дійсно серйозна. Це вже третій носій калібрів, який або пошкоджений, або був серйозно пошкоджений в Чорному морі.
«Циклон» будували понад сім років, спустили на воду у дві тисячі двадцятому, а у склад флоту його включили лише у липні двадцять третього. Він став першим судном проєкту «Каракурт» у Чорному морі. Цей свіженький носій калібрів навіть не встиг пройти державні випробування.
Жодної ракети крилати він так і не запустив. І це, до речі, вчергове констатує стан і положення речей у кораблебудівній галузі в Російській Федерації. Корабель, який фактично вже рік в строю, так і не зміг відстрілятися, і таким він і залишиться в нашій пам'яті.
Побудувати такий корабель на заміну цьому циклону займе дуже багато часу.
Вогню до гарячого сезону тоді додали дрони «Магура». Вони подолали бонові загородження і проникли до бухти Вузька. Для перехоплення українських морських Б П Л А росіяни тридцять два рази піднімали бойову авіацію та вели обстріл з берега. Але дронам вдалося вразити два транспортно-десантні катери «Тунець». У серпні український «Нептун» влаштував навіть не салют, а справжнє фаєр-шоу. Прилетіло по порту «Кавказ» у Краснодарському краї.
Під воду пішов залізничний пором «Конро Трейдер» разом із тридцятьма цистернами пального. Палало настільки яскраво, що залучали пожежний потяг. Стовп диму було видно навіть у Криму, а в Керчі виникли черги на автозаправках.
По нам приліт! Ракетою! Просто капець!
Ціль важлива, адже трейдер був єдиним великим поромом, що курсував між Керчю та Росією, і його використовували для забезпечення їхніх військ на окупованому півострові паливом та озброєнням.
Це е, має зменшити потенціал можливості е, нашого ворога е, на тих локаціях, де вони ведуть активні бойові дії.
Логістика російських військ на півострові від цього стала виглядати аж занадто сумнівно, приблизно як російські казочки про непотоплюваний флот.
Кримський міст, так званий, е, це навантаження не вивозить, як кажуть росіяни, в прямому і переносному сенсі, тому воно покладається більше ніж на три четверті на, саме на паромні переправи. Але тепер ситуація наступна. По-перше, ми підтверджуємо, що він е, затонув. Відповідно, один з причалів зараз, їх там два залізничних, непрацездатний, тому що ніхто не зможе туди зайти, поки його звідти не приберуть. Тобто це такий е, подвійний бонус.
Інші два пароми на той момент так само не працювали. Один з них – «Славянін». Його було вражено раніше. Він перебував в Азовському морі на якорі в очікуванні ремонту. Другий якраз відновлювали. Просто бінго!
Зовсім неспокійно. З кожним днем все тривожніше і тривожніше.
Ці атаки остаточно перетворили Чорноморський флот Ерефії на зграю плавзасобів. До середини дві тисячі двадцять четвертого року було вражено щонайменше третину кораблів.
Факт в тому, що наш Чорноморський флот вибивається, елементарно вибивається.
Ми наразі вимушені шукати, кого вальнути, ну, бо реально цілей немає.
У квітні дві тисячі двадцять п'ятого дрони ГУР «Примари» влучили по катерах Б К шістнадцять і «Раптор». Тобто замість стати мисливцями вони виявились чудовими мішенями. Якщо коротко, мінус бойова слава, плюс українська статистика.
Це база, це фундамент.
Наприкінці серпня дві тисячі двадцять п'ятого в Азовському морі ГУР дістало малий ракетний корабель «Буян М». Носій калібрів з дальністю ураження до двох з половиною тисяч кілометрів. Для нас це була ласа ціль. Спершу дрон пошкодив його радар, а потім спецпризначенці майстерно доробили атаку вже по самому кораблю.
Його зловили якраз в той момент, коли він виходив для здійснення ударів по території України.
І в цей момент він був перехоплений нашими морськими дронами, що ще раз підтверджує той факт, що надводні ракетні носії на сьогоднішній день якби для росіян є те, щоб неефективним, це абсолютно небезпечним.
Кампанія України проти Чорноморського флоту серйозно обрізала його потужності. По-перше, обмеження російської присутності. І тепер про десантні операції та масові ракетні обстріли з води окупанти можуть тільки мріяти під плескіт хвиль у Новоросійську.
На суходолі краще буде, безпечніше.
По-друге, економічні втрати. Москва обійшлась у сімсот п'ятдесят мільйонів доларів, Ростов-на-Дону в триста, Аскольд у сотню. Загалом вийшов морський чек на мільярди. І все це за рахунок російських платників податків, які знову можуть пишатися своїми підводними інвестиціями.
Заткніться, тварі!
По-третє, технологічна перевага. Україна довела, що замість величезного флоту достатньо кмітливих інженерів і морських дронів з вибухівкою. Тобто багатофункціональні фрегати програють маленьким безпілотникам із джі пі ес.
Ми повністю блокували Чорноморський флот станом на зараз в акваторії біля порту Новоросійська. Біля Севастополя, ну в Севастополі лишився суто допоміжний флот, він взагалі не виходить нікуди.
По-четверте, психологічний ефект. Російські моряки вже давно не гордість флоту, а жертви обставин. Постійні втрати вбили бойовий дух, і тепер навіть командування діє так обережно, ніби виходить не в море, а на мінне поле.
Зараз, через три з половиною роки, стоїть питання про уточнення воєнно-політичних цілей. Ставили метою денацифікацію, породили цілу плеяду послідовників нацистів. Поставили перед собою ціллю демілітаризацію, довели до повної мілітаризації суспільства і держави цієї країни.
Українські операції проти Чорноморського флоту ер еф стали ідеальним підручником з асиметричної війни, а комбінація ракет, дронів і якісної розвідки здатна перетворити дорогий набір на виставку підводних експонатів.
Супротивника можна переоцінювати, але його не можна недооцінювати. Це велика помилка, що ми перемогли у нас. Такого немає.